Ви просили, я показую, як працює геотермальний тепловий насос від А до Я. Тут понад забором в нас пробурені свердловини для геотермального теплового насосу. Отак от в ряд і обв'язані по системі Тіхельман. Ось ви бачите схемку на екрані. І труби від геотермального поля заведені в топочну. По цим трубам у нас з землі приходить гліколь, відігрітий від енергії землі, і заходить на тепловий насос. В тепло- в тепловому насосі ця вся купа тепла, яку ми відібрали від землі, зжимається і поступає далі на наші ємкості для нагріву води і для нагріву системи опалення. Далі в нас є ємність для нагріву гарячої води через проточну систему Fresh. Ми гріємо технічну воду в бочки, потім вода після системи фільтрації заходить на цей теплообмінничок, прогрівається і в крани поступає завжди свіжа водичка. Далі в нас є ще ємність, в якій тепловий насос готує теплоносій для системи опалення взимку і для системи кондиціонування літом. А в будинку зроблений клімат, і у нас є дві насосні групи Мейбас. Одна ця з товстими трубами працює на систему кондиціонування, бо у нас встановлені канальні фанкойли, а друга насосна група у нас працює на теплу підлогу. Для того, щоб мати чисту воду в кранах і щоб у вас на смісителях ніколи не було якогось осадка і нальоту, ми використовуємо EcoSoft систему водоподготовки, зробили аналіз і підібрали колону для того, щоб зробити водичку з свердловини якісною і щоб люди вживали питну воду. Для свіжого повітря в будинку у нас зроблена приточна витяжна вентиляція, є установка з рекуперацією тепла, а управляється ця вся система системою «Розумний будинок». Тож у нас оце все залізо управляє кліматом в будинку, і замовник просто виставляє собі задану температуру в кожному приміщенні, а все працює на автоматі. На участку у нас є сезонний басейн, тому тепловий насос, є окрема насосна група, і окремо на табло теплового насосу у нас є контур нагріву басейна, і тепловий насос по задачі гріє до заданої температури воду в наружному басейні. Така система дозволяє жити в такому будиночку площею двісті метрів квадратних за тисячу — тисячу двісті гривень взимку. За ці гроші ви маєте комфортне м'яке тепло, в приміщеннях свіже повітря і круглий рік гарячу воду. А кому цікава тема теплових насосів і енергоефективного опалення, по ссылці в описанні профіля є перехід на мій телеграм, проконсультую безкоштовно. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!